Всім привіт! Сьогодні хочу сказати, які я буду сорти, вірніше, гібриди висаджувати, і які в мене сортові є. Чому я не купляю розсаду томатів? Тому що на ринок, на базар для продажу вирощують більш дешеві томати, які по якості, по, по тому, по стійкості до хвороб вони набагато гірші, ніж, звичайно, гібриди. Гібриди більш, більш виносливі, і я стараюся, постараюся посадити, виділити місце десь якусь теплицю, якусь, можливо, мій розсадник піде під вирощування овочів, бо у мене склалися такі, ну от на зиму, да, добре сюди заносить розсаду і вирощувати. І в прохолодну погоду дуже гарно вирощувати. То там рослинки полунички, але ж у влітку у розсаднику, де повністю закрито плівкою, там дуже-дуже важко вирощувати розсаду, тому що там дуже висока температура. Тому будемо щось думати інше, будемо тільки накривати зверху е, сітками. І я думаю, так я буду на слідуч, в слідучому сезоні вирощувати розсаду полунички. Е, так, більш економно і більш легше вирощувати. Ну, це як на мене, звичайно. Тому що у нас дуже високі температури. При високій температурі дуже важко виростити розсаду, тому що корінь просто не росте. Ну і тепер про томати. Я висадила такі, як В П один, Бігбіор, Зульфія, Махітос, Президент. Це такі ж із високорослих. Торбей, це сортовий томат. Ще буду висаджувати бабкат обов'язково, тоді потім сортові, які я вдома збираю, які мені прислала підписчиця, мені вони дуже сподобались, розові, такі великі, я показувала. І ще, я думаю, хоч по кілька корінців висаджу Ну, навіть, мабуть, американського ребристого більше висадю. І от ті сливки полосаті мені дуже подобаються. І теж, теж, я думаю, висадю. Ну, можливо, по кілька, тому що обіцяла чоловікові трішки висадить, а трішки не виходить, так як і з полуницею. Все хочеться більше і більше сортів. Ну, не знаю, це, це вже хвороба, мабуть, <laughs> від якої треба виліковуватися, але, мабуть, вже не вийде. Е, тому, тому ось так. Тому вирощую для себе сама е, розсаду. Е, і це я зараз сію розсаду, яку я буду вирощувати у, під накриттям, під плівкою, під агроволокном. Для відкритого ґрунту, звичайно, ще ранувато, десь кінець лютого, березень треба висівати. Звичайно, треба дивитися по регіонах, коли в кого почне, почнеться вже весна. Ну, у нас, у мене взагалі весна рано <laughs> починається. Я завжди експериментую. І да, якщо в когось мало насіння, зараз, звичайно, воно дуже дороге, то можна посадити кілька саджанців і з них взяти пасинки. І пасинки укорінюються дуже хорошо із огірків, із томатів, і дуже гарно получається, виходить. І, і та розсада, яка буде вирощена із, з оцих пасинків, то кісті, оці кісті із плодами будуть набагато нижчі, ніж в тих рослин, які будуть вирощені із насіннячка. Ну, а щоб виростити пасинки, щоб вони не погнили, щоб вони пустили коріннячко, треба водички у баночку наливати ось стільки, трішки, десь, ну, сантиметр півтора, не більше. Звичайно, треба слідити, щоб водичка постійно там була, і глибше занурювати не треба, тому що почнуть стебла гнить. Це такий невеличкий лайфхак. Ну, а, звичайно, в теплиці, в теплиці я буду вже, я думаю, вирощувати під двойною плівкою дольше розсаду. Це вже десь кінець лютого, будемо дивитися по погоді. Якщо будуть сонячні вже дні, що можна буде вдень не топити, то, звичайно, вже переїду в теплицю і почну топити там Я думаю, ну, там ми будемо топити газом. В будь-якому випадку я дровами не хочу топити. Звичайно, можливо, колись будуть такі, що сильні морози, то, можливо, і можна буде і дровами затопити. Там у мене витягується плитка і закладаються дрова. Все елементарно, там у мене два в одному. Так що, звичайно, дякуючи чоловікові, що він мені зробив таку гарну приспособу, що можна туди там і газом топити, і дровами. Кому цікаво, можете пройти на рік раніше. У мене є там відео по опаленню такої теплиці, і мені дуже сподобалось. Цю ідею я використала у Лідії Кононенко. Вона, у неї на каналі я вперше побачила таке опалення, але ми трішки удосконалили. І у нас можна і природнім газом топити, і балон, із балона, і також можна топити і дровами. Але природнім газом, от у нас дуже, дуже погана якість природнього газу. Тому на початку ми попробували, але більше тепла дає газ із балону. Ось в такому стані вони, томатики. Я їх поперевалювала в більші стаканчики. І нехай ростуть. Ось в мене гіркий перець, який вже. Ось у мене газонія вже зійшла. Далі перчик, перчик червоний красень, здається. Ось еустома в якому стані. Я навіть трішки жалію, що не посадила зразу у касетку, що мені прийшлося її перевалювати, пересаджувати, розпікірувати. Ну, якщо навіть п'ять штук виросте, то це вже буде у мене якийсь досвід із вирощування еустоми. Я скільки її висаджувала, в мене ні разу вона не виходила. Вона в мене взагалі не сходила. Віола після пікіровки вже пішла рости, вона була меншою. Так, далі, далі. Це вже перчик теж вилазить красень. Сходи газонії, але чомусь не скрізь ще посходила, можливо, десь підсохло, бо ґрунт такий, він чомусь швидко пересихає. Ну, у нас тут жарко, звичайно. Біля батареї жаркувато.
Ну і ось гіпіаструми вже, вже починають лізти бутончики. Ось. Ось, бачите. Я їх висаджую таким букетним способом, щоб не на кожен горшок, а потім навесні я їх висаджую на вулицю. Ось укорінюється в мене лимончик. Отакий міні-парничок із бутилки, там стоїть стаканчик. І в такому вигляді ставлю на пів, на східне вікно. Тут не пече сонце, і сонця достатньо. Так як я зрізала фуксію повністю, я вже роззняла від ціля саджанці, це старі коріння тут. І ось я її почеренкувала. Ось уже вони поприймалися, вже в мене тут взагалі є коріння. Вже скоро буду висаджувати у горщики. У горщики буду висаджувати по кілька штук. Ось уже коріння є. Ось так. Поки зима, то я займаюся розмноженням квіточок. Це вже теж пора вже зняти, бо вже, я думаю, тут корінь є, да, вже не витягується. Отак. Ну, ці взагалі дуже легко вкорінюються. Тут коріння росте дуже швидко. Оцих не знаю, як вони називаються. Це забуваю. Вони такими розочками розовими квітнуть. Ось так. Весною я їх виносю на вулицю. Взагалі всі квіти виносю на вулицю. Але в цьому році не знаю, чи буду я виносити фуксію. Дуже поражається білокрилкою, ну дуже поражається. Потім взагалі від неї дуже важко позбавитися. Ну, в цьому році я хоч не занесла білокрилку у дім, тому що я її старалась обробляти, ну поки що не, поки що не бачу. Надіюсь, що так і буде. У нас на вулиці тако кругом зелено, кругом зелено, уже снігу нема, але дуже мокро. Ну і ось в якому стані в мене полуничка, як бачите, вже ось квітне. Обов'язково треба ось ці ось так опилювати можна кісточкою, можна ватним тампончиком. Ось так.
Ще бажано включати вентилятор, тому що, тому що сквознячком, оцим повітрячком дуже добре так запилюється і так не менше хворіє полуничка, бо вона провітрюється. Ось такі вже гарні листочки. Я думаю, їй всього, наче всього поки що вистачає. Це в мене Альба, оцей кущик, це Альба. А це вже, не пам'ятаю, або Сандра, або Алегро. Ну, кущик менший, тому що він пізніше занесений. Ну і покажу заодно лимончики, які зав'язались уже на лимоні. Ось. Зав'язалося багатенько ось. Звичайно, це багато. Можливо, хтось знає, скільки треба залишати. Рослинка невеличка, то ось так. Ну і ось я їх, тут у нас велике вікно, таке дуже велике. І тут їм світла вистачає, і коли ми вечором взагалі ми в цій кімнаті дуже довго знаходимося, і заодно тут вони підсвічуються трішки. Звичайно, я лампу не включаю для, спеціально для того, щоб її підсвічувати, я не включ, не не включаю. Ну, начебто, начебто виглядає здорово. Рослинка, не знаю, як буде далі. До цього в мене не виходило виростити у кімнаті. Ну, я думаю, що як буде тепло уже на вулиці, то я її, звичайно, винесу у теплицю. Ну, а там будемо бачити, як воно вийде. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Скоро весна, готуємось.